Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ми зробимо зараз з вами розклад на таку тему. З'явилася публікація у виданні Нікей Азія, здається, Нікей, якщо правильно я читаю, що під час зустрічі в Москві з Сі Цзіньпінем ще в березні цього року Путін заявив, що Росія воюватиме з Україною щонайменше п'ять років. Зазначається, що така заява була способом Путіна узагальнити ситуацію. А, давайте так, яка на той час була непри... несприятливою для Росії, і запевнити Сі, що Р Ф зрештою переможе. І так, давайте подивимося. Була це просто така, знаєте, от, ну, просто заява. Це коли людина хоче когось в чомусь переконати. Тобто йому потрібна була підтримка Сі, ось, і він так сказав. Чи це була дійсно фраза сказана, чи вислів, що він дійсно в це вірить, що буде п'ять років. І так, дивимося, чи готова Росія взагалі п'ять років воювати. Ну, судячи з того, як вони укріпляються, як вони на військові рейки переходять, в принципі, можу вже ось з дій те, що робиться на Росії, можна вже е, зробити логічний висновок. Але ми подивимося, що карти скажуть. І так, що це була за така заява? Наскільки вона була серйозною? А, все зрозуміло. Йому, от те, як я і сказала, два варіанти є. Йому потрібна була допомога, йому треба було якусь вагову таку фразу сказати і швидко сказати. Якось, знаєте, вразити. Ось. Отакою фразою він хотів вразити цього Сі Цзіньпіня. Ось. А тепер подивимося, чи дійсно він вразив, чи Сі Цзіньпін йому повірив. Дивимося так. В принципі, так. Але зараз я скажу, все рівно, знаєте що? Сі Цзіньпін побачив, що е, тут іде, або не хотів він показувати цього, що він побачив. Він побачив страх і загрозу для е, Путіна. Ось що він побачив. Давайте скажемо так. Вони сиділи стопроцентово не, не кілометр один від одного, можна було його очі побачити. Тим більше, що у нас тут сидить король. Я не знаю, який король у нас е, цей е, Путін, тому що там, е, хоч і кажуть, що він родився в жовтні, е, я пам'ятаю, що дехто розбирав, не буду тут рекламувати нікого. Ось, е, він народився, здається, чи березень, чи квітень. Гаразд. Але не про це. Все рівно не та, не друга не підходить. Скоріше за все, Сі Цзіньпін побачив страх, якщо він не поможе Путіну, Путін впаде. Він побачив в цій заяві, що Путін хоче його підтримки, як фінансиста, як того, хто його буде постачати. І а, тут в цій фразі було навіть, ну, не якась дерзкость там чи ще щось, а просто показати, от я можу, я впевнений. Хотів показати, в собі, що він впевнений в собі. Ось, тепер інше. Чи готова Рашка дійсно е- воювати п'ять років? Ну, на даний момент, може, і ні, але так як у них все розвивається, от, розумієте, видно одразу, що е, Путін робить щось для країни, щоб виграти війну. Що робить е, влада наша, щоб ми виграли війну? От просто можете відповісти. І так, наскільки ймовірність, що Росія зможе воювати п'ять років? Ну, чомусь я думаю, що зможе. Да, вона готова. Готова, але, бачите, тут будуть дуже навіть готова, тільки дивіться. Ця карта про терпіння говорить. Тобто, готова вдовгу. Як задовго? Це може бути і більше за п'ять, за п'ять років. Але, бачите, ця карта говорить, що в той момент, чи можна навіть і зараз, трошечки Росія в підвішеному стані. Блокується щось у неї, так? Ось. А, і я ще, знаєте, що я бачу? Що може щось за п'ять років таке статися, вже через рік щось може статися. До речі, у мене таке враження, що наступний рік вже, тому що ця карта говорить про один рік. Якщо ми беремо тут е, на п'ять років, то ця карта може говорити е, взагалі про один рік, що рік буде трохи як застій. А, не, у Росії не буде. А потім, дивіться, навіть які би вони, яке б вони, яке б Росія не займала місце у світі, і які би вона не приймала рішення, веде до блокади Росії. Тобто унеможливлює щось робити. Як я розумію цей розклад.
Тобто, навіть що Росія переходить на військові рейки і тому подібне, є ще позиція світу, яка, як би там не було, буде щось, щось та буде блокувати. Тобто, я відверто вам скажу, що тут будуть дуже великі речі прораховуватися, але все рівно це якось буде блокуватися. Навіть що Путін це сказав. Ну, я так скажу. Я запитала, якою буде війна для Рашки. А, дивіться, нижня карта, я просто її прикрила. Нижня карта, вона говорить про а, вузьке коло, яка, яке є у Рашки. Воно почне визначатися. І тут дуже великі зміни відбудуться. А, тобто, а, предательство для Росії. Хтось її предасть. Той же Сі Цзіньпін може предати. Він може підписати якийсь контракт з Америкою і все. І відійти від Рашки. Може і інша країна якась відійти. Тому що е, тут показують саме ця карта нижня, я її просто прикрила, бо мені вже раз блоканули YouTube. Тому що ця карта показує дуже вузьке коло. Тобто це може бути Білорусь, але Білорусь теж не є дуже велика допомога для Росії. Китай, там якась інша країна. В мене чомусь іде отаке з дитинства вислів. Індія, Китай, скоріше вилітай. <laughs> Але опа, Америка, Європа, Індія, Китай, скоріше вилітай. Ось. А, розумієте, тут таке враження, що, ну, не, ну як сказати, мені це подобається, що вони до такого чогось прийдуть. Зараз ми подивимося. Ну, звичайно, вони будуть, ага, я зрозуміла, в партнерстві у них будуть збої у Росії за цей час приблизно. От зараз, знаєте, Таро показує, що їхні партнери і любителі русского міра, так? Прозрівання іде і збой. Тут, наскільки я розумію, збій піде. Через неправильне, можливо, прийняті рішення. Ось якось так. Їхні здібності я доклала от саме на, на ці три мечі, щоб розшифрувати, де в них самі великі біди будуть в Росії. Тобто з партнерами, з якимись, знаєте, проривами, ідеями, ось, з мотивацією буде погано в них, і плюс а, з можливостями. Можливості мага в них будуть провальні. Тобто маніпулювати не зможуть. За ці п'ять років наступних, та як Путін сказав, він, в принципі, ну, Значить, ресурс він має, і він знає, що він може його добити, добути десь. Ось, якось так я це бачу. Давайте подивимося, ще є час. Подивимося, давайте для України. Росія виглядає, що навіть Росія вдовгу не може. М-м. Навіть Росія не може вдовго. Тепер давайте подивимося, як Україна вдовгу. Ми в загальному беремо енергії, які приходять на ці п'ять років, дивлячись з позиції сьогоднішньої. Як Україна? Чи зможе Україна? Ой. Без світу взагалі ні. Без світу ні. Єдине, що я бачу, що тут світ буде допомагати. Оце єдине, що я бачу. Світ повинен не просто нам допомагати, а перенасичити нас не тільки зброєю. А тут не тільки зброю. Зараз я ще рядочок з трьох карт докладу. Інакше загнемо. Ну, з Зеленським все одно ні, щоб ви розуміли. Ні. У нього домовленості Україну зразу здавати. Те, що він і зробив двадцять четвертого лютого, і те все, що він робив до двадцять четвертого лютого, і після. Поки вони оговталися, то наш, наші військові звільнили Харків і Херсон. І після того у нас нічого доброго не було. Ось, тому що він оговтався. В нього домовленості здати це все. Якось так. Без а, допомоги світу ми пропали. Ми йдемо, знаєте, по лезу ножа, будемо так говорити. Дійсно, Україна наразі, м- ну, на межі. На межі. Якщо далі наша влада буде таку ж саму політику а, гнути, то, на жаль, нічого доброго не чекати. До речі, якщо ви добре е, про мобілізацію е, законопроект читали, то ви би там побачили російські наративи, російські закони там влізають уже туди. туди. Тобто скопіювали деякі моменти. Гаразд, мої дорогенькі, Україна з, по-перше, з Зеленським ні, не буде перемоги. А от, е, і м, без е, світу теж не буде перемоги. Ось тут дві складові, ось тут карти і так і показують, дві складові, які будуть. З Зеленським провал Іванович і без е, світу, без допомоги світу. Теж ми, ну, приречені, будемо так казати. Без світу і з Зеленським. Ну, це, це знаєте, дві такі дуже-дуже важливі а, Складові. Які шанси в нас на перемогу за ці п'ять років? Ну, от надія тільки на військових. Ну, тільки на військових. І що ще? А, як будемо забезпечувати військових? Як будемо в світі? Ну, хтось, можливо, молиться, хтось, можливо, медитує. А, але, дивіться, ця карта, вона перша вийшла, так? І вона каже спокійно, тому що е, вона приховує справжні м, результати. Вона приховує. Але це не значить, що нам треба скласти руки. Треба все рівно щось робити. І плюс військові. Як можна більше забезпечувати військових? У нас надія тільки на військових. Залужний і військові, З С У. Тому продовжуємо далі. Тільки їх підтримуємо морально, матеріально, як кожен як може. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!